Чи приведе мене те, чим я займаюся зараз, до пасивного доходу через п'ять років? Дуже важливо собі задати це запитання і чесно на нього відповісти. Для чого? Якщо ні, може, я йду не туди і не тим займаюся? Ось подивіться, якщо ми лише залежні від зарплати, якщо ще ця зарплата невелика, що ми з місяця в місяць ледве виходимо в нуль, а так проходять місяці і роки, до чого ж ми тоді прийдемо, зрештою? Коли настане вже період відпочивати, третій період життя, пенсія. А якщо настануть форс-мажорні обставини, ось так як була коронавірусна криза, повномасштабне вторгнення, чи підводить здоров'я і так далі, що ж тоді робити? Тому варто нам паралельно із тим, що ми працюємо, будувати ще якусь свою справу, щось таке, що би дало нам можливість отримувати дохід без нашої активної участі. І саме я це вже зробив. І готовий теж поділитися оцим. Якщо цікавить, то деталі в описі мого профілю.